Сестри, скажемо: слава нашому Господу.
Слава Господу!
Милість Господня сьогодні обновилася над нами сьогодні. Ми є живими, здоровими перед Його святим лицем, і ми прийшли на це місце, щоб подякувати Богу нашому, щоб почути Слово, яке Господь сьогодні хоче сказати для нас. Ви знаєте, ми не раз собі приходимо на це місце, я собі зауважую за собою, що не раз сиджу, ну також прошу: Боже, пошли якесь слово, пошли, наповни уста словом, знаєте, Господь наповняє, Господь нам дає слово. І завжди також прошу: Господи, і коли буду слухати, дай мені здібність слухати, чути це слово, тому що ми можемо просидіти, можемо і не почути це слово. Якби і почули, але не взяти до серця, якби не розтворити його вірою. І ви знаєте, ніби які прийшли, такі і назад пішли. Але хай Господь нам поможе, щоб ми розтворяли вірою кожне слово, яке Господь до нас сьогодні говорить. Ми прийшли на це місце, щоб йому дякувати, тому що, ви знаєте, Бог наш, Він є Бог любові, Він є добрий Бог, Він нас знайшов, Він нас визволив з того гріха, в якому ми жили, із тої прокази гріха ісцелив наш Господь і витягнув звідти. І знаєте, йому треба дякувати. Ви знаєте, є темрява і світло. Господь наш є світло, Господь наш є любов. Но є і князь темряви, який не хоче, щоб народ Божий славив свого Творця, який перешкоджає різними способами. Але ми по милості Божій на цьому місці, щоб дякувати і величати нашого Бога. Порой, можливо, Господь і допускає якісь випробування, якісь хвороби, так написано, вони мають бути. Бо сам Христос відвідав це все і пройшов це все. А тим більш ми, поки живемо на землі, ми мусимо десь захворіти, ще якісь проблеми, але ми бачимо руку Господню, коли нас Господь від цього визволяє, коли нам Господь допомагає в цьому, і ми радуємося нашим Господом, що Господь нам дає сили. Тому що ми знаємо, що наше життя, наше здоров'я – це все в Божій руці. І йому треба дякувати. Алілуя. Слава йому.
Слава
І Господь не віддасть своєї слави нікому. Ми бачимо, що слава людська, вона як трава, вона проходить. Які гасла не були, ми пам'ятаємо всякі гасла, і сьогодні ми чуємо всякі гасла, але слава належить тільки Господу.
Амінь.
Єдиному. Амінь. І слава йому.
Амінь.
Я хотів би зачитати декілька місць. Спочатку буду читати книга Вихід, 20 розділ, декілька віршиків. З першого віршика, 20 розділ, по 7. Господь сказав оці всі слова, промовляючи: «Я Господь твій Бог, який вивів тебе з єгипетської землі, з дому рабства. У тебе не буде інших богів, крім мене. Не робитимеш собі ідола, ні будь-якої подоби того, що на небі вгорі, чи на землі внизу, чи у водах під землею. Не поклонятимешся їм і не служитимеш їм, адже я Господь, твій Бог, Бог ревнивий до третього і четвертого Бог ревнивий, який відплачує за гріхи батьків дітям до третього і четвертого покоління, тим, хто ненавидить мене, а котрий чинить милосердя тисячам тим, хто любить мене і береже мої заповіді. Ще одне місце. Второзаконня, 4 розділ, з 15 віршика. Стережіть добре свої душі, адже того дня, коли Господь промовляв до вас на Хориві, на горі, посеред вогню, ви не бачили жодної подоби. Тож не чиніть беззаконня і не робіть собі різьбової подоби, будь-якого образу, подоби чоловіка чи жінки, подоби будь-якої тварини, що на землі, подоби будь-якого крилатого птаха, що літає під небом, подоби будь-якого плазуна, що плазує по землі, чи подоби будь-якої риби, що у водах під землею. І щоб, поглянувши на небо і побачивши сонце, місяць, зорі, усю небесну оздобу, потрапивши в оману, ти не почав поклонятися їм та служити їм, яких Господь твій Бог дарував для всіх народів, що під небом. Вас же Бог узяв і вивів із залізного горна, з Єгипту, щоб ви були для нього народом його, спадщиною, як це є і цього дня. Ми бачимо, що Господь нагадує про те, що Він є Бог, що Він є цар, і Йому належить вся слава, Йому належить вся хвала. І ми бачимо, що Господь застерігає, щоб ви не робили цього всього. Ми є новим Ізраїлем, знаєте, нас Господь також вивів з тієї желізної печі, з того гріха. Це також ми були в гріху, ми були в рабстві, рабстві гріха. То нас Господь також вивів із цього. І це стосується обов'язково і нас. І я ще зараз зачитаю книгу Вихід з 32 віршика по 25. Коли ж народ побачив, що Мойсей затримався і не сходив з гори, то зібрався народ до Аарона, і вони кажуть йому: «Встань, зроби нам богів, які які йтимуть перед нами, бо цей чоловік Мойсей, який вивів нас із Єгипту, не знаємо, що з ним сталося». І каже їм Аарон: «Зніміть золоті сережки, що в вухах ваших жінок і дочок, і принесіть до мене». І весь народ взяв золоті сережки, які були в їхніх вухах, і принесли до Аарона. І він прийняв з їхніх рук, опрацював їх різцем і зробив з них литого бичка. Та й сказав: «Це твої боги, Ізраїлю, які вивели тебе з єгипетської землі». І, поглянувши, Аарон побудував перед ним жертвенник. І проголосив Аарон, кажучи: «Завтра свято для Господа». А наступного дня він, уставши, приніс всепалення і приніс жертву спасіння. І народ засів їсти й пити, а далі вони піднялися, щоб забавлятися. Тоді Господь сказав Мойсею, промовляючи: «Іди швидко, спускайся звідси, бо твій народ, який ти вивів із єгипетської землі, вчинив беззаконня. Швидко вони зійшли з дороги, яку я їм заповів, зробили собі бичка і почали поклонятися йому, і принесли йому жертви, і сказали: «Це твої боги, Ізраїлю, які тебе вивели з єгипетської землі». Тож тепер залиш мене, і запалавши на них гнівом, я вигублю їх, а тебе зроблю великим народом. Та Мойсей молився перед Господом Богом і сказав: «Чому, Господи, Ти палаєш гнівом на свій народ, який великою силою, сильною рукою Ти вивів із єгипетської землі? Аби часом не сказали єгиптяни, заявляючи: Він підступом, з підступним наміром вивів їх, щоб загубити в горах і знищити їх із землі. Зупини гнів своєї люті і вияви <clears throat> милість до тих вчинків свого народу. Згадай своїх слуг Авраама, Ісаака і Якова, яким ти поклявся собою і промовляв до них, кажучи: Дуже розмножу, дуже розмножу ваших нащадків, як незчисленні небесні зірки, і всю цю землю, про яку ти сказав, що даси їхнім нащадкам, вони одержать їх у власність навіки». І Господь виявив милість щодо зла, про яке сказав, що заподіє своєму народові. І Мойсей, повернувшись, зійшов з гори, і в його руках дві скрижалі свідчення, кам'яні таблиці, написані в обох боків. Вони були списані звідти і звідти.
І скрижалі були Божим ділом, і написано було Божим письмом, викарбованим на скрижалі. А Ісус, почувши галас народу, який кричав, каже Мойсеєві: «Бойовий клич у таборі». А той каже: «Це не голос тих, що починають перемагати, і не голос тих, що починають знемагати, але я чую голос тих, які починають п'яніти». Коли ж він наблизився до табору, то побачив бичка і хороводи, і Мойсей, запалавши гнівом, кинув ті зі своїх рук дві скрижалі і розбив їх під горою. І, взявши бичка, якого вони зробили, він спалив його у вогні, потовк його дрібно і розсипав його по воді, і напоїв нею ізраїльських синів. І Мойсей сказав Ааронові: «Що тобі зробив цей народ, що ти навів на них великий гріх?» Аарон же відказав Мойсеєві: «Не гнівайся, володарю, бо ти знаєш запальний характер цього народу. Адже вони сказали мені: „Зроби нам богів, які йдуть поперед нами, бо цей чоловік Мойсей, який вивів нас з Єгипту, не знаємо, що з ним сталося“. І я їм сказав, що якщо хтось має золоті речі, зніміть, і вони дали мені, і я кинув у вогонь, і вийшов цей бичок». До цього місця ми зачитали, нагадуючи собі таку подію, яка була свого часу, коли Господь вивів свій народ, ізраїльський народ з цього Єгипту. І ми знаємо, пам'ятаємо, скільки багато чудес Господь зробив там, в Єгипті, перед фараоном, щоб вивести цей народ. Бо цей фараон, він не пускав тих людей, йому не було вигодно випускати. Вони працювали тяжко, вони піднімали економіку цього Єгипту, вони, знаєте, дуже важко працювали. Але вони одночасно і боялися цього народу, тому що він дуже сильно розплодився, і він робився сильніший за них. І вони різними способами хотіли зменшити народжуваність цього народу, немовлят хотіли страчувати, щоб цей народ так не робився таким сильним, не розповсюджувався по їхній землі. І вони взивали до Господа, вони взивали про допомогу, тому що їм там було нелегко. І Господь почув ці моління, Господь послав Мойсея, через якого робив ці чуда, через якого сповіщав цього царя про цей народ, щоб він його відпустив. І ми бачимо, що Господь то ожесточав серце царя, то полегшував. І він, бачимо, цей цар то ожесточався, то робився добрішим. І ми бачимо, що Господь показав в Єгипті і бачив цей ізраїльський народ і чуда, і знамена, великі чуда і великі знамена, які Господь робив того часу перед цим народом.
Я думаю, якби сьогодні перед нами навіть не те море, навіть якби ставок розійшовся, це було б теж для нас велике чудо. А це ми бачимо, що розійшлося море. Люди це все бачили. Ті чуда бачили, це чудо бачили, коли перейшли через це море, коли ці вояки фараону <clears throat> в єгипетські потопилися в цьому морі. Ми бачимо, це були великі чуда, які людині неможливо зробити. І бачимо, що народ вийшов з цього Єгипту, вийшов з цієї країни, і Господь їх вів, питав, поїв. Ми знаємо, що було багато ропоту в народі. Ропот – це також є великий гріх. І він багато толкав їх на цей гріх, той ропот, тому що то їм не подобалося. Вони навіть згадували, що вони доброго їли, там, вже забули, що вони тяжко працювали, що ті бичі по їхніх плечах їздили, що їх чупли, били і заставляли працювати, це вже якби забулося. Тому що згадалося те, що немає, можливо, в той момент того м'яса, яке вони там їли. І замість того, щоб попросити в Господа, вони роптали. І це було неодноразово. Але бачимо, ще один момент стався. Один із великих гріхів, тому що ідолопоклонство – це є великий гріх в народі. І ми бачимо, що він стається в ізраїльському народі. Немає довго Мойсея, народ якби не має чим себе потішити. Замість того, щоб молитись, дякувати Богу, що він вивів їх звідти, вони починають роптати, вже говорять: Мойсея нема, що ж буде далі? І Бога нема. Зроби нам, кажуть до Аарона, Бога, богів, які б нас йшли попереду нас. І ми бачимо, Аарон соглашається на це і робить їм цього бичка, якому поклоняються, навіть жертвенник зробили. Ми бачимо, наскільки ворог ум людський перекручує, що людина може зробити таке, що, казалось би, ну як таке зробити, тому що ви ж бачили руку Божу, ви бачили Його милість, ви бачили, як Він все робив до цього часу, поки Мойсея на деякий час не стало. Ми бачимо, нема Мойсея, і народ починає якби роптати, розбігатися, щось шукає. І ми бачимо, це все вони совершають, починають поклонятися і говорять такі слова: «Це є той Бог, який вивів нас із землі єгипетської». Ми бачимо, навіть такі слова вложуються в їхні уста. І це є перед Господом недобре. Господь проявляє якби свій гнів. Але Мойсей молить Бога за цей народ. І ми бачимо, Бог являє милість. Правда, не без жертв. Заплатилася ціна, як я не помиляюся, біля 3000 чоловіків, жінок, всіх загинуло.
за цей гріх. І ми бачимо, прийшлося заплатити. Але ж, я собі думаю, ворог темряви, князь темряви, він не спить. Цей гріх, який рахується сьогодні із одних із найбільших гріхів, це ідолопоклонство, воно є і в наш час. І ми бачимо, ми, як ті язичники, також поклоняємося. Є Господь живий, якому, казалось би, ну, хто сьогодні не віруючий, когось не запитаєш, всі віруючі. Але ми бачимо, скільки ідолопоклонства сьогодні. Написано, я зачитував. Не роби ніякої різьби, не образу ні мужчини, ні жінки. Але ми бачимо сьогодні, скільки є ідолопоклонства в нас, в нашій країні. І багато є сьогодні. І ми порою думаємо, чому так стається, чому якісь є негаразди, чому є не все так, як мало би бути. Але перш за все, через те, що люди відійшли від Бога і служать ідолопоклонству, приносять жертви. І ми бачимо, це все сьогодні в нас є. Але як важно триматися Божого Слова. Як важно читати і вникати, і виконувати. Тому що Господь заповів: не робіть цього. Він знав, що людина здатна на це піти. Він знав, що ворог, він не спить, він толкне також людину на це. І ми бачимо, ті люди, ми, можливо, сьогодні так думаємо, чому так. Ми не знаємо, якби ми були там, якби ми поступили. Ну, звичайно, ми думаємо, ми би стояли твердо. Але ж ті люди, багато хто ж хтось стояв і твердо, але бачимо, скільки людей відхилилося, скільки людей пішло на сторону ідолопоклонства. І сьогодні треба просити Господа, щоб Бог нам давав силу і мудрості. Ми не знаємо, які випробування чекають нас в майбутньому, але треба в Бога просити. Тому що людина, вона є слабка, але в Бозі наша сила. Коли ми будемо довірятись Господу, коли ми будемо нести цю правду, ми зможемо стояти. Ну, на самоплив ми не зможемо піти, тому що ми є люди. І наші сили є слабкими. І ми бачимо це приклади для нас. Ми прочитали, але нам стоїть задуматися. Нам стоїть, так, знаєте, порозсуждати в своєму серці, в своєму розумі, як це все проходило. І це також, знаєте, це була велика маса людей. Це не був там табір з 50 чи з сотні чоловік. Це була велика маса людей. І ми бачимо, що всі підійшли до того Аарона. Він якби оправдується перед Мойсеєм. Ти знаєш, який це люд, який він страшний, який він жорстокосердечний. Якщо він вже настроївся на це, він обов'язково свого доб'ється. І ми бачимо, що Аарон на це соглашається і пішов.
І для Бога це було вкрай неприємному це, тому що Бог, Він Бог ревнитель, Він нікому своєї слави не віддасть. Ми знаємо, скільки було всяких слав. Писали «Слава КПСС, КПРС», ми це все пам'ятаємо, все воно пройшло, правда, але це були гасла. І сьогодні, замість того, щоб казати «Слава Господу», кричать всі «Слава Україні». І чомусь воно так, знаєте, десь людина обов'язково має комусь віддати славу, але не Богу. Тільки ті, які знають Бога, ті віддадуть Богу славу. Тому що кесарю кесарево, а Богові Боже. Богові належить вся слава, Йому належить вся хвала, бо Він наш Творець. І хай нам Бог поможе, щоб ми ніколи на себе не покладалися, не на свій разум, не на свої сили, а покладалися тільки на Бога Всемогущого і Всесильного. Тому що Бог сильний провести і Бог сильний захистити. Якщо ми будемо покладатися на свої сили, ми швидко впадемо, ми не пройдемо. Ми не зможемо пройти без Господа, тому що Він є Бог, який дає нам життя, який дає нам силу, і який нам дає силу пройти і боротися із тією темрявою, тому що Його милість є сьогодні над нами. І хай нам Бог допоможе, щоб ми лишилися Йому вірними. Ми не є сильними, ми не можемо собою хвалитися, що ми є такі дуже вірні, що ми є дуже сильні, і ми б так, можливо, не зробили, але нам треба уповати тільки на Господа. Боже, поможи нам стояти, щоб ми не повторяли тих помилок, які перед нами повторяли люди, які перед нами щось не так зробили, щоб ми цього не робили, щоб нам дав Бог сили лишитися вірному Йому до смерті. Хай Бог нас укріпить, хай Бог нас благословить. Ми зараз будемо молитися, дякувати нашому Богу, що ми є на цьому місці, що ми Його впізнали, бо Бог відкрився для нас. Ми знаємо, що ми Його не спішили шукати. Кожен може згадати, як він прийшов до Бога. Але Бог помишляв про те, як нас привести, як нас спасти і визволити з того гріха, з тієї огняної печі, з тієї темряви. І Господь це зробив. А зараз багато залежить від нас, як ми будемо служити Йому, як ми будемо проводити своє життя. Хай Бог нам поможе, Йому хай буде слава. Амінь. Помолимось.
Молимось.